Цей комплекс для жінок, які прагнуть зберегти свою молодість, красу та енергію. Залишайтеся здоровими та позитивними. Колагеном Б'юті покращує стан шкіри при вікових змінах, зменшує зморшки, нормалізує водний баланс в глибоких шарах тканин, розгладжує ознаки целюліта, розтяжок та акне, зміцнює кістковий апарат і знижує больові відчуття в суглобах. Колагеновий обмін дуже повільний, тому його приймати треба не менше 3 місяців. Біотин Б'юті зміцнює пружній каркас шкіри обличчя, шиї та зони декольте. Біотин має позитивний вплив на стан волосся, шкіри та нігтів, запобігає їх ламкості, сприяє поліпшенню росту волосся і нігтів, попереджає їх розшарування, гальмує випадіння волосся, взаємодіючи з інсуліном і вітаміном В7, нормалізує рівень цукру в крові, що особливо важливо при цукровому діабеті. Спіруліна – це комплекс незамінних амінокислот, вітамінів та мінералів, підтримує імунну систему, підвищує гемоглобін, покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює шкіри, нігті і волосся, знижує рівень холестерину в крові, сприяє зниженню ваги, є джерелом рослинного білку в організмі. Коензим Q уповільнює процеси передчасного старіння та омолоджує організм на клітинному рівні, є джерелом енергії для всіх біологічних процесів в організмі. Чим більше в організмі коензиму, краще та активніше працюють всі його системи та органи. Більше інформації на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.